Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали другу частину глави, яка називається «Дарил – хлопець, який заробляє багато грошей». Сьогодні нас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? Пес статечно виструнчився, аби продемонструвати, що йдеться про щось дуже вагоме. Самодовіра – це те, чи довіряєш ти сама собі, чи віриш в себе. Якщо ж не віриш у власні сили, то нічого й братись до справи. Якщо не візьмешся до справи, то нічого й не досягнеш. Я не була певна, чи правильно розумію, що мій пес мав на увазі. Але потім згадала один випадок. Якось я забула підготуватися до контрольної роботи. Уранці мої шкільні товариші нагадали мені про це. Я знаю, що швидко вмію запам'ятовувати і вчитись, тож вирішила прогуляти два уроки малювання, сіла на лавку у шкільному дворі і вивчила весь матеріал до контрольної і таки витягнула роботу на задовільно. Якби не вірила тоді у власні сили, то навіть би і не бралась до книжки. Відмінно, неймовірно зрадів Мані. Оце і є самодовіра. Я весь час забувала, що він уміє читати мої думки. Боюсь, самодовіри в мене не так уже й багато, розсіяно мовила я. Це правда, підхопився Мані, але її можна легко виплекати. Хочеш знати як? Звичайно, підхопилась я. Я тобі поясню. Візьмеш чистого зошита або щоденника і назовеш його журналом досягнень. Нотуватимеш там усі свої вдалі справи. Записи слід робити регулярно, не менше 5 особистих досягнень щодня. Це можуть бути навіть щонайменші дрібнички. Можливо, спочатку буде нелегко. Ймовірно, ти запитуватимеш себе, досягнення це чи буденна річ, та сумнів треба вирішувати за користь досягнення. Ліпше переборщити з самодовірою, аніж відчувати її брак. Мані на якусь мить задумався. Найліпше братись до справи негайно, нарешті озвався він. Зустрінемось пізніше, після вечері. Я розповім тобі історію про Дарила. Мені кортіло почути історію про Дарила негайно, але я все більше довіряла Мані, який, здавалось, досить добре знав суть проблеми. Тому скорилась, і ми почимчикували додому.
Я відразу подалась до своєї кімнати. Взяла старого зошита з хімії, вирвала кілька списаних сторінок і наклеїла на обкладинку нову картинку з написом «Журнал досягнень». Я написала нинішню дату. Але що далі? Я тупо витріщилась на чистий аркуш, а вчора, яка справа мені вдалася вчора? Довго нічого не спадало на думку. Хіба може виготовлення касеток бажань? З іншого боку, я не мала певності, чи це досягнення, може все-таки записати. І тут я згадала слова Мані. Спершу ти так часто сумніватимешся, варто записувати якийсь вчинок як успіх чи ні, але завжди вирішуй на користь успіху. Отож я відкинула сумніви і почала писати. Перше. Я зладнала дві касетки бажань, зробила їх, хоч і не певна була в результаті, але якби не зробила, то нічого було б і сподіватись якогось результату. Друге. До кожної касетки поклала по 3 євро. Третє. Завела альбом бажань. Четверте. Сьогодні почала робити нотатки в журналі досягнень. П'яте. Постановила собі заробляти багато грошей. Шосте. Вирішила доводити справу до кінця. Сьоме. Багато довідалась про гроші та про те, як їх заробляти. Я перечитала список і шалено запишалась собою. На землі, без сумніву, небагато дітей, які цікавляться такими серйозними питаннями. Мені аж якось не по собі стало, але, схоже, усі непересічні особистості трохи не від світу цього. Настав час збиратись до шкільних завдань. Потім ми вечеряли, а після подались з Мані до лісу. Було літо, сутеніло пізно. Мама не надто схвально поставилась до нашої вечірньої прогулки в хащах, але мені конче треба було поговорити з Мані без свідків. Насамперед я гордо повідомила другові про те, що таки знайшла для свого журналу досягнень 5 справ, які мені вдались. Мані був задоволений. Тепер я з нетерпінням чекала розповіді про Дарила. Мані більше не мордував мене зволіканням і почав свою історію. Ну от і все. Ми прочитали третю частину глави, яка називається «Дарил, хлопець, який заробляє багато грошей». А в наступній серії нас чекає четверта частина цієї глави. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!